Привіт! Мене звуть Катерина Переверзева, я головна редакторка «Люка», і це наш щотижневий новинний дайджест, в якому ми розповідаємо головні події останніх 7 днів. Поїхали! Видавництво «Віват» випускає артбук «Сковороденс. Коло щасливих людей» з текстами Григорія Сковороди та сучасних поетів та філософів. До артбуку входять 11 пісень Григорія Сковороди, а також один вірш Сергія Жадана, який він присвятив мандрівному мудрецю. Окрім лірики, в артбуці є також коментарі сучасних митців та філософів. Ілюстрації до видання оформлював художник Віталій Кохан. Передзамовити видання можна на сайті «Віват». В Україні зареєстрували перші ліки на основі медичного канабісу. В аптеках вони можуть з'явитися вже на початку цього року. Отримати ліки можна буде в аптеках за електронним рецептом. Вони будуть доступні в аптеках, які мають ліцензію на обіг, торгівлю та виготовлення наркотичних речовин. Ліки на основі канабісу використовуються для полегшення болю, спазмів та судомів. Окрім цього, ліки на основі канабісу допомагають при посттравматичних розладах, тривожних розладах та анорексії. Активісти проекту деколонізації України звернулись до Харківської обласної військової адміністрації з проханням демонтувати п'ятикутну зірку з зображенням радянського солдата на вулиці Харківських дивізій. ХОВА, в свою чергу, відмовила активістам у демонтажі стели, бо чомусь тепер зірка з радянським солдатом більше не є символом комунізму. Дива та й годі. В етері телемарафону міський голова Ігор Терехов повідомив, що минулого року в місті було пошкоджено орієнтовно 2,5 тисячі будинків, з яких відновили лише 100. В цьому році планують відновити ще 160 будинків, але це буде залежати від того, чи буде у міста на це фінансування. Також Ігор Терехов розповів, що іноземні партнери інвестують в створення енергетичного острова, який забезпечить децентралізацію систем життєзабезпечення міста. Муніципальний транспорт у Харкові перефарбовують у червоний колір. Ще у 2021 році червоний був затверджений як основний колір муніципального транспорту, що нібито має сприяти підвищенню безпеки на дорогах. Ця новина викликала хвилю обговорень і навіть обурення у містян, частково ще через те, що перший перефарбований вагон метро аж занадто нагадує, прості господі, вагон російської залізниці. І до новин про українське кіно. Документальна стрічка «Яремчук. Незрівняний світ краси» стала найкасовішим фільмом в українському кінопрокаті і зібрала майже 16 мільйонів гривень. Друге місце посіла стрічка Мстислава Чернова «20 днів в Маріуполі», яка зібрала майже 9 мільйонів гривень. Національний центр Олександра Довженка запустив власний онлайн-кінотеатр, фільми в якому можна подивитись з будь-якої точки світу. Фільми можна переглядати окремо або в межах кураторських колекцій, які знайомлять зі знаковими періодами, жанрами, темами, постатями чи рейтингами українського кіно. Фільми та колекції будуть постійно змінюватись і доповнюватись. Також на сайті є розділ лекторій, де вже зараз доступний безоплатний цикл лекцій в межах програми «Як перестати хвилюватися та полюбити українське кіно».
Перестаньте вже нарешті хвилюватись та полюбіть українське кіно. Український центр реабілітації рукокрилих шукає волонтерів для годування кажанів в Харкові. Якщо ви теж хочете долучитись до годування кажанчиків, напишіть на сторінку центру, щоб отримати повну інформацію. Присилайте нам свої фотографії з кажанами в лічку, ми обіцяємо лайкати всі. Це були всі новини на сьогодні. Більше новин шукайте у нас на сайті в розділі «Новини». Також я нагадаю, що цього тижня ми відкрили передзамовлення на додруковування тиражу «Харків, де твоє обличчя». Це журнал, який ми випустили в жовтні 2023 року, і цей журнал розповідає про те, як Росія роками намагалась перетворити Харків на Харків і чому їй це так і не вдалося. Це буде оновлене перевидання цього журналу. Ми приймаємо заявки на передзамовлення до 12 січня і вже після 20 січня будемо відправляти журнали. Тож не відкладайте на завтра те, що можна зробити сьогодні. Не робіть поганого і нічого не бійтесь. До наступних зустрічей.